Огляд найдешевшого будинку в селі. Це комфортний та просторий будинок з ремонтом, всього за п'ятнадцять кілометрів від міста Львів. У будинок заведено всі комунікації, зроблено теплу підлогу. Ціну будинку скажу далі у відео, дивіться уважно. На даний момент в будинку вже закінчується ремонт. Далі в відео самі все побачите. Залишається завести тільки сантехніку і меблі, і можна жити. Зараз обійду будинок ззовні і потім зайдемо всередину і покажу більш детально. Будинок сто квадратних метрів, площа ділянки п'ятнадцять соток. Будинок побудовано з керамзитобетону і облицьовано червоною цеглою. Як бачите, це сучасний будинок з гарним дизайном і якісним ремонтом. У будинку три кімнати. На підлозі ламінат, в ванній кімнаті і коридорі плитка, стеля по всьому будинку натяжна, санвузол роздільний. Буде встановлено ванна, також є місце під душ. Кухня велика і простора, зроблено багато розеток. Заведено газ і витяжку. З кухні є вихід на терасу. Опалення в будинку двохконтурним газовим котлом. По всьому будинку зроблено теплу підлогу і встановлено радіатори опалення. Ось такий гарний недорогий будинок на продаж. Посилання на оголошення розміщене в описі під відео в телеграм-каналі. Якщо контактів немає або оголошення видалено, значить будинок проданий. Також підписуйтесь на YouTube канал. Коли ви підпишетесь, то з'явиться дзвіночок. Натискайте на нього, і ви зможете першими дізнаватися про нові цікаві і недорогі будинки на моєму каналі. Також рекомендую передивитися інші відео на цьому каналі, оскільки вже є багато опублікованих відеооглядів про цікаві і недорогі будинки, які допоможуть вам прицінитися і знайти щось для себе. Дякую за перегляд.